І всім привіт! З вами знову я, Sevka Fox 3. Так, я вже кіборг. Сьогодні ми будемо получати мені Шаркмен карате. Ось. Зараз ми тут з якимось челом вбиваємо Кейквін. Я зараз в соло. Буду зараз получати собі 400 мастерів. У мене вже гроші є. Ну, тут я на кейквінах нафармлю вже ось 5 кафрагів є. Ватеркея в мене нема, тому будемо у цьому відео получати. Ватеркея в мене нема. Тому будемо якось викручуватися. Буду якось викручуватися та получати його. Тому що мені потрібен цей ватеркей, щоб я міг получити цей Шаркмен карате. Мені просто треба Шаркмен карате для того, щоб зробити кого? Ой. Я хочу просто перше зробити собі superhuman, тому я качаю на 400 мастері цей ватер кунг-фу. Та ще я хочу собі God Human, а там треба буде робити ще на 400 мастері цей. Там же Шаркмен треба, Dead Step та Еклау. Але в мене зараз кіборг, я потім для кіборга, як так сказати, сету буду робити Еклау. Але Еклау я буду вже. Хочете, можете пишіть у коментарі. Та ні, я зроблю так. Якщо на цьому відео набереться 10 переглядів, то я зроблю відео, як я буду получати Еклау. Якщо буде на цьому відео 10 переглядів. Як то буде в мене відео про Еклау. Ну, я буду знімати, як я, наприклад, фармлю гроші. Я буду по частинам. Це я просто зараз тільки задумав час зняти про Шаркмена. Там буде я по частинам, типу, перша, наприклад, частина — це я фармлю гроші на Еклау. Друга, наприклад, частина — я вже там фармлю мастері, а третя частина я щось. А там тільки треба гроші на мастері. А, ну може фармлю фраги. Чи, наприклад, вже купляю його. Ну, подивимося. Я забув. Хочете, ще можу зняти відео про тріал на кіборга. Але це вже пишіть.
У мене скоро, можливо, буде мій перший стрім. Ну, як не перший. По БФ перший. Можливо, скоро. Ось. Може, на вихідних, можливо. О, ось. Я не знаю, як у вас, але в мене зараз канікули зараз, тому всіх, в кого канікули, вітаю. І всіх, у кого будуть канікули, але мені здається, ні у кого, у всіх зараз канікули. У кого буде, то сподіваюсь, ви дочекаєтесь їх. Та дочекаєтесь до кінця цієї школи, та вже будуть у вас канікули. Так. А поки я тут фармлю мастері, я тут зараз буду, коротше, звізду фармити. Я просто роблю так, коротше, після кожної кейквін я дофармлю вже кругле число мастерів, щоб не було там 388, та коли мені дадуть, там в мене, наприклад, буде 395, щоб потім більше не фармити. Ну, коротше, я зараз дофармлю вже 309, ой, 390, так, а потім піду на останнього кейквіна. На останній кейквін, та потім піду на ватеркей. Ой, це гравець якийсь. Ось. Так. Поки я фармлю мастері, тут мог би бути зараз якось, я не знаю, це менше ні, ну просто як ви бачимо, що оголошення, тут могла бути ваша реклама, так ось, я зараз скажу вам одну фразу. Тут міг бути байт на підписку, поки я фармлю це мастері, але я не такий, щоб робити байти на підписку. Ось. Але все рівно, якщо хочете Ні, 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 я не такий, я не буду робити цей байт. Так, все. Я пігнав на інший сервер. О, щоб вже піти, вбити останнього кейквін та піти вже на ватеркей. Тому що я поскоріше вже хочу Шаркмен карате. О, нема. Блін, але я в соло буду. Добре. Якщо підписники ви хочете, можете, не знаю, писати свої нікнейми. Може пограємо, може чи зняти відео, чи я не знаю. Йо, мене до капівзлами чомусь закинуло. Чи я не знаю, чи можемо зняти відео, чи можемо просто пофармити. Якщо хочете разом зі мною мастері, можете пофармити.
Йо, хто це? Йо, бро. Мені здається, ти не дуже. Мені здається, ти недружелюбний. Ось, тому можемо разом фармити mastery, якщо хочете. Пишіть у коментарях, якщо там пишіть свої ніки. А ще підписуйтесь на мій телеграм-канал. Телеграм link in description. Ось. Я вас чекаю там. Будуть новини, новини, коли я випускаю відео, новини про сток, якщо він жорсткий там. Чи ще щось так, типу такого. Ай, ді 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 дай, ді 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 дай дай ді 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 дай, ай, ді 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 дай, ді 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 дай дай ді ді. Тому чекайте. А, йоу. Ми ще з капезломом хочемо піти, може, на леві. О, та? Я думаю, я шукаю тіму на леві. Тому пишіть у коментарях свої ніки, підемо разом на леві. Ми просто хочемо, я не знаю, я ради приколу та ще, щоб хард залутати, ага, капець дому для сангвіна йому потрібно. Але ще пишіть у коментарі всі, хто хоче free. Коротше, у Капівзлома є віпка, а вона ж ну да, вона закінчується через 11 днів. Да, я дуже пізно згадав, але потім він, сподіваюся, ще одну купить. Ну, коротше, поки є час, пишіть, ми вас добавимо. Ми вас добавимо у друзі, можете користуватися віпкою, але при одному цьому умові про одній. Якщо ви допоможете, ми завтра хочемо, плануємо з Капівзломом піти на Долкінга. На Долкінга. Можемо навіть окремий відос записати, як ми фармимо там чи NPC. А, ми ще, можливо, завтра будемо, можливо. Ось. Тому, якщо ви хочете, пишіть у коментарях свої ніки. Ми знімемо відео про Долкінга, якщо на цьому відео набереться 5 переглядів. Ні. Так, 5 переглядів. Та якщо ви напишете ніки, то ну, ми можемо з вами вже робити Долкінга. Ну, пишіть ніки, ми, типу, будемо вас додавати у друзі, а потім додавати у друзі та вже, можливо, якщо ви захочете, що підемо всі разом на Долкінга. О, мені Баді Сворн випав. О, по 5 mastery далі. Добре, вообще. Це саме класний подаруночок. Зараз піду, може, елефант є. Та ну, нема. Ну, добре, тоді давайте на форесті. На форест пірата дофармлю.
396. Так, мінус перший. Мінус ще одні. Зараз почекайте. Так, я тут. Зараз швиденько. Та йоу! Ти серйозно, єті просто. Мені ще, блін, цей ватеркей получати. Так. О, мені цей кожа ця випала. Я думав, скрап метал випаде, тому що мені скрап метал дуже потрібен. Я не знаю, за яким там шансом ще цей пера там вроде з 5% шансом випадає цей. О, та йоу. Сподіваюся, мені випаде ватеркейс з першої спроби.
Ура, останнє mastery. Так, все останнє. Та ну. Ну, сподіваюсь, хочу оце буде останнє. Щоб, типу, вже я міг. Ура! В мене останнє! Все, зараз я швидко біжу на Гінро. Чи ні, я думаю, з порталу піду. Ой, фу, з порталу. З Castle in the Sea. У портал. А вже потім там ще. Вже на цей. А. Вже оця буде штука. Так. Коли я зараз вже получу цей Waterkey, то я куплю Шаркмен. І буду, думаю. Та завтра вже, я думаю. Не знаю, чи буду фармити mastery, чи не знаю. Чи. Не. А, ще ж ТТК получив, може не буду фармити mastery. Хоча на ТТК це, ну, не дуже гарна ідея фармити завтра mastery, тому що мені треба буде Леві та Доукінг. Ось чому. Тому я хз. О. Вже проплили ми.
Пливли. Я просто. У чому прикол? Чому я не зняв другу частину кіборга? Просто в мене, знаєте, я пішов на ордера сьогодні. Просто по приколу цей зранку. Я не знаю, я просто. Ми сиділи тоді з капівзломом, просто відпочивали, чилили. Та просто я не думав, то, що мені випаде Core Brain. Я просто пішов на ордера по приколу. Думав, просто думав там залутатися просто. Один раз сходив. Ну, просто хотів там три рази десь сходити, просто по приколу. Три десь рази сходити і все. От просто я йду один перший раз, не випадає. І другий раз я йду, ми вбиваємо його. Ось, і там просто. Я дивлюся у свій інвент. Там же ж оця куча оцих надписів зверху, там, типу, про левел, про все таке. Я не побачив те, що там написано "You obtained Core Brain". Я дивлюсь у свій цей інвентар такий, бачу, там написано просто п'ятий цей предмет. Замість цього Energy Core в мене, там написано просто Core Brain. Я дивлюся, в мене просто десь отака реакція була. <gasps> От ось ось така. Просто я так, я не знаю. Ось так ось десь вдохнув жорстко. Я просто. Я був таким. Не знаю, в мене було одночасно і радість, і шок. Просто я був дуже шокований тим, то, що як мені випав Core Brain просто. Я просто захотів сходити там на два рази на ордера. Ну, типу, не знімаючи, просто по приколу. Я просто навіть не думав, то, що він мені випаде. Ось. То скажу ні, не ось. Тому я просто не знав, то, що він мені випаде. Я такий бачу Core Brain. Я потім просто дуже був радий. Ось, я пішов його вставляти відразу же. Просто получив кібера і пішов робити В2 на віпки з капівзломом. А коли зробив В2, я ще пішов робити В3. Але В3 це дуже легко. Але в мене у тому прикол, що в мене була Буда, я її ну, витратив, тому що втратив, тому що в мене була Буда, я хотів дати йому квейк, тому що там вроді повинна треба давати фруктик цьому Аролу. Так ось я хотів йому дати Квейк, то я, случайно, його з'їв. Типу, в мене там він сказав то, що приходь, коли в тебе буде інший фрукт. Я просто взяв квейк ще раз, з ним поговорив, в мене відкрилося, я ж навіть не побачив, то, що в мене відкрилося вікно діалогу з квейком, то я просто його з'їв. Я не знаю, як так. Але зараз я хочу подивитися, що мені буде говорити цей Дайер. Ось, да, треба йому water key дати. І будемо зараз сервер хопити, щоб вибити цей water key. Сподіваюся, він мені швидко випаде. Та я думаю так, тому що його там не дуже треба прям морочитися, щоб як його вбивати, вибивати. Маю на увазі. Да, є тайткіпер. Я його зараз по фасту. Так, от, але оце мінус жирний в тому, то, що він спавнить цих СБ. СБшників. Ось він, цей тайткіпер. Так. Я його зараз вже доб'ю. Сподіваюся, себе не заспавниться. Сібіст. О! З першої попытки! Ой, плюс попытки спроби. Просто. Кайф. Water key. А там на нього шанс, якщо я не помиляюся, 5% я дивився десь. Не пам'ятаю. Ну, якщо я не помиляюся, 5%. Я не знаю. Пишіть у коментарях, якщо це так. Я просто не дуже пам'ятаю. Якщо ви знаєте, то пишіть. Так, ось твій water key. Мені він колись випадав, але я його, типу, не робив. Так. Learn. Все, в мене Шаркмен карате. Все, я получив все, що хотів. Тому я думаю, підписники, вже можна закінчувати відос. Всім бебі-ба-ба-ба!